Народ, чекали? Я до вас. А розповім я на цей раз про особу, що дурила, про попа Кирила. Піп для рашки то сакральне, пофіг то, що кримінальне, головне, був гарний хлопчик. То все наклеп, що япончик. В біографії є плями, проскочив кар'єрні ями, руку тисне тут монарх, бо наш піп вже патріарх. Бабки так його любили, цілували аж в кадило. Він для них як той наркотик, кожне слово у блокнотик. Все, що бачим, то спокуса. Приклад вам – життя Ісуса. Гроші – гріх, несіть до церкви, я візьму той гріх на себе. Той, хто прагне краще жити, в пеклі буде весь горіти. Щоб не знати адських мук, в мене золотих шапок 100 штук. Яхта люкс – то все від Бога, бо терниста в нас дорога. Не потрібен вам прогрес. Похрестив і в Мерседес. По чуткам ОТЦБ працював на КДБ, РПЦ і агентура – то ж одна культура. Влада й церква в нашій касті назавжди в одній упряжці. Знає кожен демократ, чим впливать на електорат. В нашій касті ще є цар, Оркостану государ, піп Кирил і цар Пуйло, тож усе одне гівно. Це ж додуматися треба, щоб на армії потреби люд підняти на війну і святити сатану. Так, ті самі злі ракети, що вбивають на планеті все живе, попи святили. Ну хіба не імбіцили? Так і сам наш піп Кирил на війну благословив орків всіх із Оркостану, тих потомків Чингісхана. Піп, ти ж знав, Бог на теля, він все бачить звідтіля, не дійде лиш до собаки, шле він зверху всім нам знаки. Так й тобі під час служіння Божий знак, благословіння. Ти ж не просто підслизнувся, ти конкретно наїбнувся. Не розмахуйте рогами, навернувсь вперед ногами. Ох, погана то прикмета, пролетиш, як та комета. Так що, дітки, тут мораль, не чекає того рай. Якщо чорт, не спасе ряса. Смерть рашистським підарасам.